Привіт друзі! Сьогодні а, знайшовся такий непоганий Лецик у мене на продаж. Це Suzuki Let's 2 New, як у нас по Україні кажуть бабочка, баб... бабочка, мабуть, метелик точно ніхто не каже так. ну, Коротше кажучи, не знаю чому, можливо із-за такого якби, дизайну голови, скажімо так. Це мені так здається, чого така назва. А взагалі скуторочок простенький, двотактний, на повітряному охолодженні. От, Скажімо так, Let's New і Suzuki, скажі... Suzuki Let's 2 New і Honda Dio F34. От, це приблизно схожі апарати по ціні і по якості. Хтось каже, що Let's краще буде бабочка, ніж Honda, так як тут роздільна змазка підшипників йде окремо в карбюратор, шлангочка невеличка, на лівий підшипник колінвала. І на правий підшипник колінвала. І За це кажуть, що Леці Suzuki довше ходять, ніж Honda Діо. Але якби, тут слабовата вилучка, як на мене. До цих пір вона робиться в такому ж вигляді, як і в першого, другого лиця, і так далі. От, і навіть в шостої модельки. Вона простенька, дивіться, така тоненька з простими пружиночками. От, а у Honda Діо. Dio... Попружинки більш масивні, можна гідравлічну вилку туди поставити. тобто, ну, В принципі, що то, що то, достойні апаратики двохтактні, що Suzuki Сузукілець, що Honda Dio, А тут вже вибирати вам кому що сподобається. В Honda Dio чуть-чуть менше сидіння в 34-й, але воно плоске. Лецика воно більш таке, як для заднього пасажира, як на спад на переднього. Але тут достатньо місця отут і до багажника. Прикольні обидва варіанти, як Suzuki Сузукілець, так і Honda Dio 34. На сьогоднішній день вони ще залишились в продажу інколи бувають. От, але скутери практично вимерли ці двохтактні. І побачити зараз живого Лецу чи Dio 34, я вам скажу непросто. Так, дивіться, задня гума стоїть Maxxis, Це гарна оригінальна гума. А навіть заводська, якою комплектуються деякі модельки скутерків. От, Стоїть вона тут ззаді абсолютно нова. Взагалі весенька гума, 3,0 на 10 розмір. От, далі по пластику ну, багажник. У нас, до речі, це рідкісна версія японської зборки. Тобто є дві версії Let's 2 New. є Тайванка і є японська версія. В Тайванської відсутній карман. І бак знаходиться під сидінням. І масло, бак, і бензиновий. У японській версії бак знаходиться тут окремо під лючком. От, тобто у нас зараз рідкісна японська збірка Лецика, це я вам скажу, не часто буває. Тайванські більш часто якби, попадаються, але я б сказав, що в принципі, різниці між ними ніякої, щоб так суттєво. Єдине, що у цього лецька є такий карманчик зручний, а там немає. От, мабуть, я б сказав, і в тому і різниця кардинальна. А що відкрити тут бак, що там бак, в принципі, різниці не бачу. Отак От виглядає під сидіння. Я, до речі, його ще навіть і не закрутив. От. В принципі, нічого такого нового немає, достатньо непоганий не бага... ну, не багажник, скажімо так але і в деяких випадках ще буває підсідка багажника, в цьому варіанті у нас немає. Так, Сидіння оригінальне залишилось. Пластик ззаді сірого кольору, але він не оригінальний. Є таке враження, як дві боковушечки нових поставили. Ключик один оригінальний сузуки. Є така ручечка, можна е, триматися, коли його кудись переставляти оригінальний е, а, а, амортизатор. І За ролики, от, згадуючи, меняв, чи ні, не можу сказати. А по варіаторах оригінальні варіки залишились. Губку фільтра я поміняв на весеньку, обслужив, змастив маслом. От, Дивіться, бачите, от лишнє маслко, воно от витікає. От Обов'язково змащуйте Повітряний фільтр маслом промочуйте добре. Це дуже-дуже важливо. І що стосується, це двухтактних скутерочки Так, пол в чудовому стані, як я і сказав, є отакий От гарний бардачок. Він, до речі, такий практичний, непоганий. Так, далі. Ручечки, дивіться, живі оригінальні ручки залишились. Кнопка в якому стані. Хто там судить по кнопочках, не вигорівші стрілочки з підометра 7600 показує пробігу. От, тобто так живенький. Оригінальна голова стоїть, оригінальний клювчик з наклейкою. Є тут спереді декілька подряпинок І от з цієї сторони. Такі незначні абсолютно. Так, далі. Передня гума залишилася RC. Наскільки пам'ятаю, це... Оригінальна різіна якою вони комплектується, залишилось так відсотків 30-40, ну ще побігає сезончик 2 навіть. Вилочка працює, оригінальна вилка якби. Так, в загальному дуже красивий скутерочок. Красиво виглядає, доволі немаленьке сидіння, навіть вдвох можна десь поїхати, якщо треба, якщо є потреба. Ось так працює гарненько лецик. Дуже гарна робота двигунчика, ніяких питань абсолютно немає, настільки тихенько працює. О, все супер по мопедику взагалі Кришечка тарабанить. Так, шо? Поворотнички працюють, лівий правий працюють. Блін, як же ж вони мене задовбали ці лампочки, ближнє світло згоріло, зараз приїду, поставлю, поміняю нову лампочку у фару. Так, бібіка. Бібіка працює. Так, ну все, в принципі, все повністю робоче. О, метелик. Заводиться лецик взагалі, як часи. З ніяких взагалі питань. Так, зробимо невеличкий Тест-драйвіч Так, скажу що, я зі зростом 1,90 метра, хлопчик. В принципі, такий непоганий лецик по розмірах. Ну, одному як би з головою. І дивіться, ноги в мене в руль не впирають. Я можу навіть відсунутися далі. Отак це виглядає, нічого нікуди не впирає. І їхати можна, в принципі, без питань. Я б ще когось навіть ззаду посадив, я б сказав. Що ж скажу, що, мабуть, ролики міняв, треба було трошечки легше поставити, так як в нього зараз не такий дурний старт, який вони в природі є, ці лецики. Але я думаю, хоча б 55 поїде, так як з легкими роликами в Лецків гарний старт, а максималка ну там, 50, скажімо так. Тобто чуть-чуть важчі ролики ви будете скажімо так, жертвувати трошечки стартом набором швидкості. Але тут вам буде економія, так як швидкість середньо там в 30 ви будете їхати на менших обертах, ну і максималочка трошки більша. Лецик, хоча відчувається, що вже 55 йому важкувато. Я не раджу так казлити мопедики. чесно кажучи, Мені їх жалко. Взагалі мені шкода скутера, який 50-кубовий, їздити на ньому 55-60. Я не знаю, як люди вижимають з них. От, відчувається, що ж якби важко їхати, 50-60. І якщо б ви не говорили, що у вас там діо 60 шкварить без проблем і не тяжко, такого не може бути, так як це максимальна швидкість для маленьких скутерочків. От 35-40 цей лецик біжить, ну його взагалі навіть і не чути. І не буде у вас розход там, за 3 літри-3,5, а в районі там 2-2,5 літрів. Тобто вони економненькі, коли ви на них... Економно їздите. А я вам скажу, що як на мене більше немає бажання в мене якби, витискати з маленьких мопедиків. Тобто 35-40 це їхня швидкість, при якій вони будуть їздити вам десятки тисяч кілометрів, тобто 50-60 без ремонтів і так далі. Це якщо ви за скутерочком доглядаєте. Так що так, кому потрібна більша швидкість, купуйте кубатурну техніку. І... Катайтеся більше, ніж 60. Скутер з документами ставиться на облік, сертифікат відповідності роблю. Будуть ще цікаві пропозиції. З'явилося декілька 34-х Dio скоро будуть відео. На сьогодні, як їй сказав, це рідкість. І обирайте, що вам більш до вподобається. Чи Suzuki Лец 2 New чи Suzuki 1. Це така сама моделька, тобто Let's 2, другий, 1. І в них приблизно однаковий двигун Чи Honda Dio. 34, 27, можливо. Так, всім вдалих японських покупок. Підписуйтесь на канал, кому цікаво.